Оставляємо тачку. Вдягнулись, та тут недалеко, типа, ці магази, ще щось. Хочу перше прийти в Декатлон сходити. Ніколи там не був, це якийсь магазин товарів, всіх там змішаних. Закрив? Вроді би закрив. Дивіться, яке прикольне. Актрос чи що це таке? Да, Мерседес. Норм тема. Сніг вже розтав. Вдягнули парадочні виходні спортивки. Йдемо. Там. <coughs> Блін. Там, кстати, щось там є красиве, гарне. Але я не знаю, що там. Ідемо перше в Декатлон, а тоді назад будемо десь йти, то й в Ашан. Ой, Екшн зайдемо. Бо в Екшені нічого там цікавого. Я не знаю, що там є. От я не знаю чому, але в Франції магазини роблять в неділю. Суєта якась. Ну, все чітко. <laughs> Отакі тротуари змішані. Велодоріжка і пішоходи можуть разом ходити. Франція славиться дуже на кольца. <laughs> Це для них щось не знаю. О, дивіться, яка Рено заряжена. Це вам не BMW. <laughs> Так. Переходимо, світлофора немає. Думаю, нас пропустять. Оп. Дякую. Бистренько, бистренько. Бистренько перебігли, щоб не задержуватись. О. Бачите, вже зараз яке, я не знаю, яке грудня, <laughs> не пам'ятаю, 10 чи яке. То дивіться, як все вже підноворічне, підроблено. Там Дід Мороз червоний. Ну, прикольно. Так, наступний пішохідний перехід. БМВ. БМВ то може не пропустити. <laughs> Але ладно. Оп. Дякую. О, дивіться, така. А, нам туди, походу. Так, це наш Декатлон. Ще якийсь Бріко. Бріко Депот, Бургер Кінг. Декатлон. Можна нам сюди пішки? О, дивіться. Є типа малесенький тротуарчик, але понятне діло, хто тут буде ходити пішки, якщо кожного практично є машина. О, тіпчики футбол собі грають.
Це Месі? А ні, це якийсь марака. <laughs> Що, заходимо в Декатлон. Дивіться, народ, такий велосипед, така фірма. 1899 євро. У нас яка же тут навігація чи спідометр, світ є, передачі, сумочки такі йдуть на 20 літрів, витримують дощ. Ще ну що? А, складаються там. Ну, прикольна система. А, і тут навіть дивіться. А, світоотражаючий чи що це, я не знаю, як правильно. І такий плащик, набор за 40 євро. Така сумочка стоїть 4 євро, да? Хороша, нормально. А бананка? Точно та сама фірма? Чи ні? Бананка 10 євро. Це як зрозуміти, скільки тут там матеріалу потрібно пошити, а скільки тут? Якось несправедливо. <laughs> Так, тут у нас що? О, дощовики. 7 євро. XS, XL. Такий дощовичок. Такий вже більший виходить. L, XL то 15 євро. Ну, нормально. Прикольненько. 40 євро вже йде якийсь. А, це йде вже з портфелем. Але я вам скажу, ткань така, ну, не ткань, а ця плащовка, така як з-під куртки ніяк. Але прикольно. Дивіться, народ, водолазні костюми. 90 євро. Вообще, ну, вообще недорого. Ну, як, я думав, вони дороже набагато стоять маски. Ну, прикольно. Дитячі. О, обув. 30 євро. Прикольно. Всякі приспособи, лодки.
Est attendu pour sa caisse, merci.
Мерсі. Он ще кому цікаво. Резиняки 35 євро. Така, але якісь недобові, такі м'якенькі. Нормальні, коротше. Менші. Теж 35. Ні, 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 це розмір. Ну, 30 євро. Всередині такі, ну, вони більш йдуть якісь резина і поролон. О, ботинки. Хороші, охотничі. Ціна 55 євро. Блін, дивіться, оце прикольно вставки. Легесенькі вообще. Це прикольно. В таких я б зимою ходив. <laughs> Маємо велики. О, Бетвін. Така фірма у мого брата. Ціна такого велика. Ну, не такий велик, а фірма.
Немає. Немає ціни. А, тут ціна, походу. Ні, теж не вона. А. 359 євро. 15 кілограм. Да, ціни не пише. А ну-ка, подивимось сюди. А, і так. Зв'язочки бетвіновські по 14 євро. Я, коротше, не шарю, хто шарить, може дивитися. Замок цепі. 7 євро. Тросики 4 євро. Тормозні колодки. Коротше, хто шарить в великах, то собі приціниться. Ну, руль, бетвіновський руль 20 євро, це 800 гривень. Це взагалі халява. Ну, мені так кажеться. Тут ще якісь велики стоять. Це що, 210 євро? Це ні, це не може бути. Ну, 500 євро. Так це теж не може бути. Ні, там пише ціна. Да, 500 євро, дивіться, велик який. Блін, непонятно. Непонятно. О, так, сідушки. 30 євро. Зажими всякі. Всякі пінка чи що це? До сідушки. Ну, прикольно. Кошики різноманітні. Кріплення, бризговики, дивіться, які одноразові. Ну, типа, да, походу. Сумочки різноманітні. Прикольно. Кофри. Отака сумка 65 євро. Але ткань така, як бронепоїзд якийсь. О, гідратори. 75 євро. Прикольно. Всякі сумочки на телефон. Кріплення всякі. О, 20 євро така штука прикольна. Я бачив на AliExpress такі. І так, резина 35 євро. 27 і 27 євро. А ну-ка, які це там сама крута фірма, я вже забувся. Не сама крута, а сама ходова. Ага. Ні, нема тут такої. О, Мішелін даже є. Чи це не Мішелін? Ну, це не 12 євро, 17 до 30 євро.
І ще тут є. О, такий балончик прикольний. Задуваєш, і тобі хватає доїхати. О, пішов жир. 1500 євро. О, це прикольно. Що там мотики? Ой, велики. 2000 євро саме. О, такі на сім'ю 2800. Це, можна сказати, можна машину нормально купити. <laughs> О, чесно кажучи, пацани, я б собі по такого за 700 євро взяв би. 750. Легенький він, навірно, капець. XL. Вага не пише. Ну, оцей прикольний велик, оце мені нравиться. Рукавички всякі. Знову там термухи всякі. От, а, рукавиці. 10 євро, 300 гривень. Ну, нормально. Дощовички всякі велосипедні, 30 євро. Качество не одноразове, нормально. О, велообувь і педалі. <clears throat> Це ті, як це? Блін, я вже забувся, як воно називається. 35 євро, оце самі блатні. Для них треба спеціальна обувь. Оце, походу, до обуві запасні. Зараз покажу, яка їм обувь треба, якщо вона тут є. О, Shimano. Да, оце вона закріплюється і ти крутиш. Я забув, як вона називається. Я в великах особо не шарю, але трошки щось знаю. Це, походу, дивіться, NBA. Це не професійні, походу, китайські, а може китайські баскетбольні кросовки. 110 євро. Капець, ну. Коротше, резинове тут. Це прикольні. Таких. Це чисто для баскетболу. Я в таких ходив би. 90 євро. Якісь вони такі прикольні, даже я не бачив, щоб такі продавались спеціально для баскетболу. Наколенники. О, м'ячики. 40 євро. О, 4 євро такий м'ячик. Ну, так, о, бутси. О, шапка. Може собі таку купити? Реально. А ну-ка зараз поміряємо. О, надо розмір.
На норм, пацани. Я ще не бачив. Тут стекло, але якесь розмите. Норм чи ні? Воно такі туристичні набори. Тут сковородка, вилка, ложка, плюс каструля. Вроді би. За 25 євро. Така вже більша. Отаке. То в нас виходить 45 євро. Ну, я б собі по таке взяв би, таке прикольно. А чи воно мені потрібне? Не знаю. <laughs> Плюс, що тут ще є? Ножі такі. Victorinox. Такі, як в мене, походу. 25 євро. Всякі на лоб по 15 євро такі. А он до. Все розписано, як що. Різноманітні такі контейнери під щось, під воду, під таблетки якісь. Всякі, я навіть не знаю. А, типу спальники чи що це? Не можу зрозуміти. <clears throat> Ще є. А, то насоси, то матраси. Такі для їжі. Оця кружка така прикольна, добротна, але вона мені не потрібна. Ще така одна прикольна штука. Закидаєте в ноги, клеїте, і воно 10 минут і гріє. Така пачка стоїть 7 євро. Наскільки разів його ход. Ну тут багато тих штучок. Прикольно. Хто ендурить, може таке в подарок привезти, <laughs> коли вернусь додому. Так, тут, о, балончики. Газовий балончик 3 євро. Ой, дуже дорого. Наскільки він? Ой, дуже дорого. В Польщі по 2 євро, мабуть. Ой, по євро 50. Підходимо в Екшен. Мене вже раді бачити. Малишечки дві зустрічають. Та все, все, успокойтеся, я вже йду. <laughs> Пацани, сходив я в Екшен. Там куча народу, просто куча. Але купив собі якусь. Коротше, зараз прийде в бус і буде розпаковка. Пацани, розпаковка. Я ще такого не бачу, я не знаю, що це таке. Це, коротше, для панелі губка. А це для стекла. Що, типу, не буде антифог, типу, антифогове покриття. Покриття і такий кабель. Десь свій Type-C згубив, побачив такий кабель, бо нема чим GoPro заряджати. І за це все я отдав 4 євро. То по євро, оці дві штуки. А це 2 євро. USB 2.0 кабель, USB-C, 1,5 метра.
Ну, китайський обичний кабель. Зараз зробимо розпаковку цього. Я навіть не знаю, що це таке. Перший раз таке бачу. О, коротше, відкрилось. Нічим не пахне. А ну-ка, тут зараз все грязне. Це типа, навірно, як обув на. А, вона жирна якась. А ну-ка. Чашку сюди. Ну, дивіться, прикольно. Таке, типа, натирає як обув. Надовго його хватить? Ну, навряд ли. Ну, все стирає, до наклейку даже стерли. Хоп. Ну і прикольний такий. Ну, от тут теж. Але я не достаю. Ну-ка, це що таке? Ну, на камеру воно як жирне кажеться, а так вроді би прикольно. Дальше. Розпаковка наступного. Оце я, наприклад, не знаю, що це таке. А ну-ка, є український, іспанський, польський. Губка. Отака губка. О! Теж вона як в чомусь вимазана. Походу, по ідеї, треба мастити вікна. Провіримо GoPro, чи заряджає. Кабеля провіримо, не GoPro. О. Хто не знав, отак. Можна виняти цю хрень. Вставляємо зарядочку. Далі беремо кабель. І сюди. Вставили. Зарядка пішла. Все, good. Работає. 2 євро. 80 гривень. Так грубо кажучи. О боже. О! Все. Погуляли. Типа. Та й все. Та й спати. <laughs> Ні, ще щось приготуємо та й спати. Так, зняли готель. Дивіться, красивенько, да? О, по красоті. Пульт. Нічого сі. Ну, душу, ну, поганий. <laughs> Малесенький, я не влажу.
Бороду відращую. Хто за те, щоб я відращував бороду? Ні, нормально росте. Вуса ні, вуса буду збривати. А от бороду ставте лайк. Так. Вид з вікна. Отакий мій бусик. Може, я тут запаркую, но побачимо. Прикольно. Все. Коротше, пацани, перший раз таким займаюся, що мию посуду в готелі. Побачив від одного водителя, ну, типу, що він так робить там случайно. Ну, я знаю багато хто так робить, але я так не робив якось, не приходилось. І зараз перемиваю посуду в готелі, разом цю кухоньку помию, ножика свого цього вже вимию. Там ще посуда. <laughs> Тут сохне, типа. Ну такое, да? <laughs> Як засрати, то засрати все. І так, отут у мене розгрузка. Це приватна психо якась там фірма чи що. Психолікар. І це робочі, які вже приїхали і мене мають розгрузити. Зараз чекаємо, у них якийсь перекурчик. Ну, з 8:30, мабуть, день починається чи ще щось. Я думаю, я там стану, ту машину отженуть. І помалу вони мене будуть розгружати, да, вручну, але так і є трохи вузько. Вон він пішов до клієнтки. 8:15. Машини там проїжджають плюс-мінус. Ну, дуже гарно. Окей. Так, там машина проїжджає ззаді. О, шеф. І що ти хочеш? Окей, шеф, good? Good? Чи там? Заїзд. Так проходить вигрузка, вручну вигружають. Там вже ще один бус приїхав. Такий райончик, такий клієнт. Ой, не знаю, скільки будуть вигружати. А, холодно. Коротше, <laughs> стоїть поляк, під'їхав ще білорус на бусі. І ще. Блін. Фу. І ще одна машина має бути, то <laughs> я самий перший. Ну, це типа опит, стаж. <laughs> 2 роки дають знати своє. Всі спали тут, а один спав біля будинку, один спав на пляжі, один я спав на готелі, а четвертий бус, ну, типа, не знаємо, де ще спав. Я, по суті, на готелі спав. Та й така фігня. Розгружають. От під'їхав вже четвертий бус.
<laughs> Такий корик создали. <laughs> А Дениска розгружається. Так, народ, коротше, вирвало цю хрень, розгрузився. Просто піздець. От морозу чи від чого, фіг його зна. То пустили пландеку. На даний момент вона вже не буде підноситись і піду покажу вам красу. Тільки що приїхали жандармени, нічого не сказали, значить, тут можна стояти. <laughs> Тут якась фільтрується вода, походу, отам збірники. Тут висота 2,1, в мене 3,5, я не пройду. Проходжу? Пройшов. <laughs> Такі будиночки. Тут є паркінг, ну, а там море. <laughs> Щас, щас. Що так культурненько? Би було більше часу, бо мушу їхати на Бельгію. Руки трусять. Ну як трусять? О, тут є прикольно. Жіночка вигулює песика. Це бобер? А ні. Я думав, це бобер з TikTok. Опа. Минаємо. Оп, шеф. Бонжур. Боїсь собак. Тут таке якесь джерело, чи що це, вода збігає. О. Прикольно. Дуже навіть красиво, якби так. Ого! Йдемо туди, пройдемо. Щоб показати, що там. Пригати. О, можна пригати. <laughs> Ні, ну тут погуляти вообще прикольно. Колись сюди заїду ще, я вже поняв, де це місце. Прикол. Ні, ну красиво. Ще зараз туди піднімаємося звідти. Ці камні такі прикольні. О. І получиться такий відос. Хоп, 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 хоп. Тут теж щось пише, хто хоче, почитає. Сів так на лавочку і дивишся. Оп, оп, оп.
Уху. О, тут вообще прикольно. Представте, це все там можна гуляти, собі туди йдеш. Ні, ну краса. Головне не впасти і поскользнутися. Фух. Ух, холодно. О, отак може ще краще. Ну все, пацани, завершую відос, лечу на Бельгію. Холодно, капець, мінус 4, це вообще жесть. Всім пока.